Ну, ви бачите, що рубль повзе до гори, і це Рашу економічно вбила війна, яку вони розв'язали. Вони сподівались на короткий там е, проміжок війни, а повтрачали газогіни, повтрачали, повтрачали е, кораблі, літаки, що ще Сибір вони втратили, там китайці багато територій забрали в оренду. Е, Нафтовий ринок вони зараз поступово втрачають. Дуже багато репутаційні втрати великі. Тобто все, що можна було втратити, вони втратили. І зараз, якщо вони не зупинять, я не знаю, як там, Китаю теж не потрібні ті території, щоб їх там скуповувати прямо зараз. Китаю то теж таке допомагати в цій війні, це, ну, тобто Раша крашиться і буде поділена, нікуди вони не дінуться. Бачите, якими темпами зростає, тобто інфляція у них. І це вони ж багато що приховують. І ще першого і вентиль перекроють. Це все. Це може бути смертельно. Ну да, звісно, що в угол загнаний, він ще буде щось там пижиться, щось брижати слюною, там істеріть, ну, додавлюють, все, це зрозуміло. А, так що, ну, в, в прогнозах Дмитра там і багато людей відчувають, що щось воно там, мов, на Рашу вже доходить до того, що там їх додавлять. І падуть на ті умови, які там скаже їм Трамп, і не ті умови, що там і території за ними залишаться, банан за ними залишиться. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.